Котяче няу.
Я не можу його ніде знайти.
Гілберта мали вести до ветеринара на регулярний огляд.
Гілберте, де ти? Поганий кіт.
Але Гілберт зник.
Я не бачу клітки, Люба. Ти впевнена, що вона тут? Ти знайшов Гілберта, Каю?
Ні, тату.
А я не можу знайти його клітку.
Дивіться, що я маю.
Коли Гілберт побачив клітку, він зрозумів, що доведеться їхати у машині, а він цього не любив.
Гілберт не хоче до ветеринара.
Я знаю, але він мусить пройти огляд.
Огляд? Як я проходжу у лікаря?
Саме так. Ветеринар – це лікар для Гілберта.
Все добре, Гілберте. Я за тобою дивитимусь. Тату, Гілберт утік з клітки.
Добре, не хвилюйся, усе під контролем. Майже.
Я бачу його хвіст. Поганий кіт.
Він зовсім непоганий, просто наляканий. Він не любить їздити у машині.
Дурний Гілберт. А я люблю їздити у машині.
Скоро Гілберт повернувся у клітку, і вони поїхали далі.
До речі, Каю, а як Гілберт вибрався з клітки?
Я просто хотів його погладити.
Це непогано, але поки що нехай він посидить у клітці. Гаразд?
Добре. Сара!
Привіт, Каю. А ти чого тут?
Привезли Гілберта на огляд.
Оллі потрібно почистити зубки. Доведеться лишити його на ніч.
А ти принесла йому зубну щітку? <laughs>
Який же ти дурненький. Йому почистить зуби лікар Оранджвіл.
Що ж, він у порядку. Тепер треба зробити йому уколи.
Йому буде боляче.
Ні, не дуже. Зате він буде здоровим цілий рік. Допоможи мені, будь ласка, Каю. Погладь Гілберта, щоб він заспокоївся.
Не бійся, Гілберте.
От і все. Зовсім не страшно, правда?
Гілберте, повернися.
О, ні, знову те ж саме.